Мама, що в тебе до пива? Асортимент нормальний чи ні? Чи маленький?
Ну, зараз тобі покажу, великий чи маленький, ну, вибрати є що.
Ну, показуй.
Ну, ось дивись, почнемо з баликів товстолоба. Диви, є вялений, є копчений. Зараз тобі даже отак розверну і покажу, ой, якої він величини. Ну, більше 3 кілограм.
Ну, великий, так.
Великий. Ну, і такий самий і копчений. Так Що ще?
Що ще?
Лящі в мене є ікряні. Диви, який. Один, ну, примерно десь на пів кіла, там плюс-мінус. З ікрою.
Ага.
Бички ось балтійські, вялені теж, гарненькі такі. Судачок вялений, теж такий чималенький.
Ну, теж так, великий. А то що?
А є в мене чихонь, диви яка. Ох, аж блистить, жирненька така, гарна.
Так, а ще що?
Балтійська корюшка. Для тих, хто любить корюшку. Ти ж любиш корюшку?
Я люблю. Вона як сімечка.
Як сімочки, так. А це журавка. Тоже. От хто любить не дуже таку засушену рибку, от якраз вона.
Жирненьку, м'якеньку, да?
М'якеньку, да, теж вялена. Ну, а це, ну, дивись, яка барабуля. Тут прям Отака здорова, гарна така, прям не налюбуюсь нею.
А що, вона така здорова. Як на підбір.
Да. Ну, така приїхала.
Так, ну що, давай Проходочку тоді.
що? А ну давай.
Подивимося, що в тебе тут з асортиментом. Чихонь, судак, лящі і балички.
Ну, так що в мене?
Ну, нормально.
Вибрати є що?
Є що вибрати.
Вибирай.